Простягає до мене руку з проханням про допомогу, ото є мій ближній. Я не повинен йому відмовити. І так же само Ісус каже нам: іди, і ти роби так само, і будеш жити. Дякуємо Богові за євангельське слово, за цю науку. Хай Господь Бог благословить наших воїнів, хай укріпить їх у вірі, хай ангел-охоронець Господній буде завжди при них, рятує їх у всяких небезпеках на війні, дарує їм благодать прогнати всяку нечисть з нашої української землі. Хай милостивий Господь Бог благословить тих, що зараз в заметі на трасі Київ-Одеса, також небезпека всяке стається. Хай Господь Бог порятує, хай Господь Бог збереже, хай Господь Бог дасть поскоріше визволення тим людям. Хай Господь Бог благословить всіх стражденних, недужих, тих, які у бідах, у стражданнях, просять милості Божої. Поєднуємося з ними в молитві, щоб Господь Бог зіслав свої благословення і перемінив все зло на добро, як і обіцяв для тих, які люблять Його. Так само, Господи, благослови всіх нас, що слухаємо Слово Євангельське, що навчаємося. Хай Твоє благословіння увійде в кожну домівку. Хай ті люди, які надіються на Твоє благословення і на Твою милість, будуть наповнені всіма благодатними дарами, всіма Твоїми щедрими даруваннями, які необхідні нам для життя, для духовного зростання, для осягнення життя вічного. Боже, благослови кожного з нас, що уповаємо на Тебе, бо ми є діти Твої, визнавши Тебе своїм Господом і Спасителем. І хай прославиться і благословенне буде ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Слава нашим хлопцям, захисникам України, нашим воїнам. Хай Господь Бог благословить. Амінь.